Бажаю вам здоров'я! Хочу підняти таку важливу тему, знаєте, коли стикаюсь і бувають такі люди, які кажуть, що у Біблії ж сказано, ворогів потрібно любити, їх треба прощати. І взагалі Ісус це казав. Але знаєте, що Ісус ще казав? Ісус казав, що ближні, іноді навіть ті, хто є сім'єю, ті, хто поруч, вони можуть бути ворогами. То питання, яких же ворогів нам треба любити? Якщо подивитись на Авраама, то коли Аврааму потрібно було піти і захистити, і відвоювати свою близьку людину, свого племінника Лота, то він пішов війною. І він чомусь не сказав, треба любити ворогів, нехай там Лот сам собі щось вирішує, але мені треба любити ворогів. Ні, він підняв зброю і пішов відвоював свого ближнього. Так само, якщо побачити Давида, він завжди заступався за народ Божий, він завжди заступався за Бога і теж піднімав зброю, піднімав меча, і за ним йшло багато людей, але Господь його називає чоловіком по серцю Божому. Чому таке відбувається? Якщо ми бачимо, як пророки можуть посилати вогонь і невірних людей попалювати, чому так? Чому Бог вершив суди? Тому що не всі розуміють момент любити ворогів, кого любити. Бог чітко каже, що немає більшої заповіді, аніж хто покладе життя свого за ближнього свого. І що таке любов? Любов – це коли а, людина готова ціною свого життя захистити ближнього. І так само любов – це коли ми готові простити тих людей, які поруч з нами. Можливо, це чоловік, дружина, можливо, побратим, можливо, ще хтось. Ось кого нам треба любити. Але коли на нас ідуть зі зброєю, коли йдуть вбивати, коли йдуть гвалтувати, то на таких Господь сказав, що це вже вбивці, це вже терористи, це вже насильники, і таких потрібно не любити, таких потрібно судити. Коли Бог сказав любити ворогів, Він не сказав любити вбивць, насильників і терористів. Він сказав любити ворогів. І так само Він сказав, що вороги – це домашні. Чому? Тому що ми з домашніми можемо сваритися, можемо непорозуміння якісь мати з домашніми. І отут якраз і є любов. Простити домашнього, простити ближнього, простити, можливо, того, з ким е, ти працюєш. Ось кого треба любити. А ті, хто приходять зі зброєю, нападати, грабувати, вбивати, гвалтувати, Таких потрібно судити. І для цього Бог поставив людей з владою. Коли до Ісуса приходили військові, Він не казав їм: кидайте свою зброю, і навпаки, Він казав своїм учням: купіть меча, щоб у вас був меч, купуйте. Якщо побачите на Петра, що він зробив, коли Ісуса схватили? Він підняв меча і почав захищати Христа. Але Христос сказав: залиш меча. Чому? Тому що то прийшла законна влада. На той момент це була законна влада. І якщо ми подивимося, зазвичай ми повинні розуміти, що є релігія, а є справжня віра. Так от релігія, вона так і каже, що треба любити тих, хто приходить зі зброєю, і взагалі треба, можливо, зустріти всіх таких е- вбивць терористів, да, треба зустрічати з хлібом та сіллю, треба взагалі їм всіх своїх рідних повідавати, нехай вони їх вбивають, гвалтують і так далі. Так? Ні, так не треба робити, бо це є невірно перед Богом. Перед Богом вірно захищати своїх рідних та близьких і в цьому проявляти любов. Оце і є справжня любов. А коли люди виривають місця з Писання і кажуть, що треба любити ворогів, а не люблять ближніх насправді своїх, не прощають їх, то це вже є релігія. Справжня любов, вона готова любити і прощати ближнього. І справжня любов, вона готова захищати ближнього, іноді навіть ціною свого життя. Бажаю вам всім здоров'я і Божих вам благословінь.